Продовжуємо серію мультяшних роликів з лексики. Сьогодні про ознаки запозичених слів.
Ви знаєте, багато іншомовних слів починається на голосні Е, А, І. Абажур,
Екзотичний.
ідея, збіг голосних,
Біолог.
віртуоз, важкий для вимови збіг приголосних,
Абстрактний.
демонстрант. Ф – це не наша буква, не наш звук. Ми її запозичили. Тому, якщо зустрілося слово з Ф, автоматично зараховуйте його до іншомовних. Як вам такий лайфхак? Немає випадного Е. Це як? А так, наприклад, в українському слові є день, а немає дня. Куди подівся Е? Зник, випав. А в іншомовному слові є бюлетень, а немає бюлетеня. Е не зникає. До речі, це слово полюбляє тести З Н О різних років. Ясно, запам'ятаю. Бюлетень, бюлетеня. І не чергується з О, Е. Наприклад, наприклад, в українській мові є дзвін, немає дзвону. А в іншомовному слові є бетон і немає також бетону. Все, це була остання пелюстка. Не переймайтеся, друзі. У кожного з нас є ще відчуття мови. Інтуїцію ніхто не відміняв. Ми ж не іноземці. Я нутром можу відрізнити українське слово.